Тримаємо.
Ну, некрасиво туда как бы.
Добрий день. Добрий день. Нам треба його, там народом.
Да, я перевод, дело в том, что
Зараз прес-конференція, потім треба витягнути. Безумовно, повалити треба, Валентин Дмитрович.
Да.
Як би ви не говорили.
Да.
То, Микола, ми тоді зустрінемося, ще поговоримо десь, де?
Да.
В горизонті, може, тоді не проважаючи його.
Ні, горизонт не буде.
Чого це?
Я тут.
Дійдемо до Петра. Все, я після вашого.
Якого Петра? Петро, тільки на вечір ми домовлялися. Де ж Петро? Петро їхав на Ємельчину.
Я на третю, на четверту годину чекаю Боровков.
А я думаю, що це вже.
На комп'ютері.
А ну покажи, покажи.
Малює он у нас.
І що, і справді він нормально малює? Валентина, що вже не треба малювати? І скільки ця машина коштує?
Я зараз в Новограді, треба зробити так. Позвонити прийомну Кравченко.
Я одразу, ти зразу скажеш, що це мало на камеру.
Прийомну Кравченко і сказати, це по дорученню Верховної Ради.
Ну, камеру скажи.
От Вусика чи в мене, як ви скажете, хорошо.
Скажімо так, це та новітня технологія, яку було внесено на підприємство. Роботи ручної переходимо вручну, використовувати комп'ютерну техніку, щоб навіть рисувати з допомогою плотера.
Це колись розкройчики сиділи, лекалами малювали, а тут програма на комп'ютері, все готове, так?
Ну, подивіться, як працюють люди зараз, наші конструктора. По-перше, ми збільшили свої можливості. Якщо раніше підприємство могло розробляти рази, будемо більше. Ні, ми перевели. Ми збільшили робочі місця і ми ведучими модельєрами.
качество пишет, а потом очень.
Ми створимо спільну колекцію, яку в травні місяці будемо показувати в Германії. Це маркетинг, який розроблює свої моделі. На Україні жодне підприємство не виготовляє одягу для вагітних. Колекція, яка буде пошита в березні місяці, буде створена, скажімо так, невеличкий показ. Так сказати, тобто таки екстравагантної продукції.
Ну хоча б десь попередній якийсь такий аналіз, цифри, збільшення об'єму виробництва.
Є.
Тому що в тому році ви 30% втратили.
Все. Ні, товарні ні.
Ні? Ну як?
Ми менше пошили виробів.
А.
Отсюда лучше.
Ми їх продовжуємо, але ми виробляємо не мусор, ми хочемо більше на експорт. Ми сьогодні можливо ефективно показати нашим замовникам наші можливості, які ми на товар. Більш ефективно і швидко запустити в дію модель, закрой.
Закрой. А де казали, що у вас там що така, знаєш, є масово закройка. Щось там, типу.
Ні, вона буде, вона в перспективі.
А ще немає, так? Да?
А ця програмне забезпечення якраз состиковує, це перший крок до розкройного комплексу, це НЦК, так називаємо.
Це Валентина,
Робиться розкладка, потім готується модель. А розкладчик потім розкладає ці всі різні розміри на одній тканині, щоб...
більш ефективно використати.
Да. Причому дається можливість тут сам комп'ютер встановлює якісь напрями.
Ну, потому что это все приходит по электронной версии. То есть через интернет, то есть в Германии идет зарисовка, она уже не
По-перше, не стільки по часу, як зекономити саму тканину. Да.
Ну, звичайно. Ні, а по часу, що вручну розкладати, пробувати, що на комп'ютері швидко.
постит ничем, попалась к нам сюда, мы обработаем и сразу же запускаем.
Да.
Де було два наші спеціалісти із Луганська обучатися, а потім їхні спеціалісти приїжджали і місяць запускали нам програмне
Напрацьовували.
Вже є в електронному вигляді.
Создается база моделей. То есть в том же предприятии выработал, то есть она лежала в лекалах, была какая-то макулатура, и это все. Сейчас она лежит в электронной версии, в компьютерах, то есть все модели
Цікава технологія.
Якщо раніше, я покажу вам базу.
забиваются.
Зараз у нас база даних в електронному вигляді.
Хорошо, хорошо, хорошо. Прогрес, прогрес. Все, до побачення.
Привозят только ткань. Только ткань.
Вони всі замість одяг першого профілю. Вони зараз 8 годин запустили невелику кількість моделей, і такі, які зараз закладені. Дуже велика ціна, що за
Треба якийсь час, щоб це не просто.
ми ходили зранку, бо тут всі було. Так, як ви зупинити цю машину? Як вам працює ця машина? Вона зупиняється. Добрий день.
Добрий день.
Наш сьогодні в гостях Валентин Вікторович, народний депутат України і міський голова. Прийшли з запитаннями, не запитаннями, привітаннями і пропозиціями послухати на ваші запитання.
Привітаннями.
І з ознайомленням, що нового у вас на фабриці. Ми бачили, що трохи так, знаєте, нові технології, нові підходи. А от цікаво, зарплата піднялася чи ні? Так мені опять же кажи.
Як заробляємо, то й піднімається зарплата.
Ага.
Як заробляємо, то й як робота є, то робимо.
А робота є?
Зараз на
Тоді перед виборами основне було, щоб була робота і яка заробітна плата. Оце основне, якщо все так воно збережеться, щоб основне була робота і заробітна плата. Який власник сьогодні в державі, ну, майже скрізь приватний власник, немає. Тобто державного, ви знаєте, яке державне, воно розвалює. Потенціал зберегти людей. Якщо вона буде працювати, ви знаєте, тут же сьогодні ви працюєте, завтра ваші діти, правнуки, ну куди вони підуть? Немає робочих місць. Ви підете на пенсію, а повинен хтось відміняти вас, буде молодь прийде, хай буде краще більше заказів. Друга зміна, третя зміна, будуть працювати, скільки потрібно буде працювати, але основне, щоб була робота, так?
Тільки правда зараз стоїть, ну з великими показниками на сьогодні працює м'ясокомбінат. Але так як вчора чи позавчора говорив президент, що заборониться оці всі ввезення, які вони за рахунок Польщі і так далі, то я взагалі не знаю, чим і як буде сьогодні функціонувати дане підприємство.
Ні, ну...
То такі підприємства, такі інновації, які вони сьогодні запроваджують, я розумію, що робити реформування зразу, переходити на нові ринки і зберегти той потенціал напрацьований і кількість людей, і заробітну плату, це дуже тяжко. І я вам хочу сказати, якщо ви показували нам цю машину, яку за 200 тисяч ви вклали, і це ж малювати, це взагалі, це нонсенс. Це коли, знаєте, малювали лекала, а тут на комп'ютері малюють, передають, то це, я впевнений, що це вкладені гроші для перспективи.
От, для перспективи. Те, що от Микола Вікторович розкаже, що вони в Києві там напрацьовують сьогодні варіанти, щоб шити то, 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 то. От, жінок беременних хочуть одягати, чи як вони називають там, вагітний, вагітний.
Вагітних, да.
От. Головне, щоб працюючи біля вас, такі гарні дівчат, вони не спортились, <laughs> це, щоб було все нормально.
Микола Петрович, дуже приємний хороший колектив, працювати з великим задоволенням, навчають працювати. Але саме головне, що колектив, який сьогодні очолюю, дуже приємно, з великим завзяттям працює. Були складні часи, були складні хвилини, люди зрозуміли, виходили і в вихідні, без вихідних прохідних, хоча я изначально обіцяв, що в вихідних не будемо працювати. Потім бачу, мовчу, тому що є необхідність, люди виходять, працюють добровільно. І я дуже вдячний за те, що мене підтримують. Спасибі всім.
От. Змінили керівництво ми на камнедробильному заводі. Так, у мене великі проблеми сьогодні на камнедробильному заводі. Там по 7 місяців люди не отримують заробітну плату. От. І ми з Валентином Вікторовичем говорили, ми думаємо, що там будемо вирішити питання теж трошки жорстче будемо ставити питання. Чому проблема, я казав, потенціалу нашого промислового міста? Та тому що в свій час, можливо, приватизацію робили з не з такими от намірами і з не з такими. Той, хто прийшов на цей завод, він зацікавлений в його розширенні? Ні. Він зацікавлений сьогодні продати на металолом, він свою 3 тисячі візьме. І біда наше сьогодні місто. Так само машинобудівний завод. От ми сьогодні думали з Валентином Вікторовичем піти і дививши, вивчати. Вона сьогодні місто найбільше закрило промислових підприємств. Найбільше. Немає інвестиційного розвитку. І я говорю, сьогодні ми прийшли сюди як позитивний момент, що тут є напрацювання на те, що нові технології, те, що от вони їздять, не виїжджаючи скрізь і напрацьовують, от Валентин Вікторович сьогодні привезли, да, для того, щоб він посприяв десь там і там і там взяти ще якісь контракти, то я впевнений, що під цей камінь вода побіжить. Не побіжить туди, там, де ми, на ремзаводі. Семінар з участю міністра аграрної політики привезли, всі українські привезли, президенти підписали Білорусі, України договір, ремонтно-механічний завод вписаний в протоколі. До цього часу нічого не зроблено. То що ж робити? І ми сьогодні просимо їх, давайте закон реприватизації і будемо наводити порядок, тому що так далі не можна. Да.
Не було, у того не було на хліб, все скупили, але якщо прийшов хороший власник, якщо повезло, може багато, не всім повезло.
Сьогодні я вам скажу, найбільша...
Да, допрацюємо і допрацюємо і є далі
М?
Я хочу сказати, якщо сьогодні хоч на один день зупинився і не йдеш у ногу з часом, з технологією, завтра ще дня не буде.
перспективи.
Микола Петрович, ми вже доганяємо.
Ну, вже доганяй.
Ми вже доганяємо.
Що обіцяють, потім так.
Да. Правильно? Правильно. Надія?
Москва не зразу строїлась, Саша Могутня.
Правильно, правильно.
Петрович, нас чекають.
Давайте біжимо.
Зміна технології.
Зміна технології, зміна технології. Та нормально, ще й працюємо. Гарні хлопці під'їздили.
Я буду жіночок всім гарний стояти.
Хлопці молоді, здорові.
А, що ми будемо гарні дівчата. Подивимося. Що ви все?
Що народ трохи є. Думаю, трошки ті люди зберуться. Так якийсь колір такий.
Ну що замовляють, те ми шиємо, скажу відверто. Не за... Це для каталога фірма Audi, програма Audi, 100 тисяч виробів, 100 тисяч виробів треба за місяць. Але за рахунок того, що тільки три моделі, 4, ми
Ще, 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 отойду, отойду, секундочку, секундочку. От стены. Ага, бачу, бачу, бачу.
А скільки коштує одна хвилина простою варто?
Просто прийти, подивитись вам в очі, все. Звичайно, я дуже пам'ятаю, коли тоді у нас була зустріч, і ми говорили, основне, щоб була робота. Щоб не розвалило. Ну, все у вас нормально, все у вас хорошо. Чи ні? Нормально. А? Основне, трошки йдете, розвиваєтесь чи ні? Тому що я знаю, коли новий власник приходив, я також хвилювався, тут ваші групи ходили до мене, ну там людей розгонять.
По-всякому буває, але Боже беріться.
Ну саме страшне це було, щоб людей не звільнили. А так, я говорю, все-таки, якщо буде фабрика працювати, ви будете працювати. Я говорю, ваші діти, тобто буде робоче місце. Все одно ж ви по блату приведете своїх дітей, сестер, і все воно сюди прийде, воно буде так одне за одним іти і будете.
Прийти, прийшли сюди. От, і разом з тим хочемо засвідчити, що, аналізуючи сьогодні промисловий потенціал міста, так як би хотілося, бо не все зробиться зразу, повірте, і перетехнології міняти, і шукати нових замовників. От, але те, що ви нам сьогодні показували, правда, вони показували саме краще, я так думаю. От. Ну і <laughs> ми віримо, що воно десь у перспективі і дійсно буде краще, ніж те, що є. Головне сьогодні мати закази, і Валентин Вікторович цьому обіцяє нам сприяти. Тому що в нас у місті не так вже багато залишилось таких підприємств, на якому працюють люди. Це дуже прикро, дуже прикро, але майже немає, якщо так можна сказати.
Технологіям деяким. Змінюємо кількість моделей, це не зовсім легко, всі розуміють, що навіть від цього страдає заробітна плата, але це завтрашній день, тому що ми повинні бути більш мобільними.
Дві зміни працюєте, так?
У нас транспорт большой.
А чисельність зменшилась, збільшилась? От,
Набрали невелику кількість людей, не скажу, що зовсім задоволений якістю цього підбору.
Зараз ведемо переговори про те, щоб створити свій учебний клас, який буде працювати з фондом зайнятості не через ПТУ, а навчати людей у нас, тому що люди, які приходять, не мають певного досвіду, не мають певних навиків, приходиться переучуватись, навчають шити трошки іншому.
Практики немає, так. Да.
Тому в наших перспективах, в наших планах створити таку учбову базу на своєму підприємстві, більш мощну.
Причому, я так думаю, що не так думаю, а воно насправді так є, за рахунок державних коштів можна це зробити.
Да.
Да, за рахунок державних коштів, так.
Ми заключаємо такі контракти з центром зайнятості.
Да. Що?
Не скрізь. Не скрізь, мабуть. Ну це таке.
Хочеться більше, так? О, оце відчутно вже. Да. Я вам скажу, дуже питання цікаве відношення зарплат. От Валентин Вікторович стоїть, і ми йому прямо сьогодні теж хотів би, ми там будемо говорити і на прес-конференції. Підняли мінімальну заробітну плату. 180, це я говорю ближче мені до бюджетної сфери, бо вчора сесію бюджет затверджували. Підняли заробітну плату 180 гривень. А сітку тарифну у співвідношенні ніхто не думає цього робити. І все і виходить, що прибиральниця в школі або в лікарні получає так само, як лікар, медик, який відчився 6 років, або вчитель, який навчає сьогодні дітей, теж закінчив вищий навчальний заклад. То цю соціальну справедливість на сьогоднішній день треба змінювати. Сьогодні і так далі. Ну, дійсно, це дуже, дуже прикро і жалко людей, що навчалися, і хочемо, щоб наші дітей сьогодні віддавалися зі всім і навчали так, як треба робити. Тому ця тарифна політика в заробітній платі треба десь вирівнювати, вишукувати. Не краще підіймати знову, як там хоче популістськи підняти 237 і там, так, по-моєму, да? Давайте краще повернемо всі напрацьовані борги, а потім будемо думати, що далі робити.
Що зарплату піднімають чи комунальні?
Зачем их поднимают и продукты, это, питание поднимают?
Да.
А ціни в два рази.
Цены в два раза.
Ви знаєте, по комунальним дуже йде така велика боротьба, чому що ви ж розумієте, у нас оце Одеська область перевіряється повністю, депутати виїхали. Ви знаєте чому, що практично сьогодні то, що заробив, віддаєш.
А тому що комунальні платять ті, які саме більше заробляють, вони її платять. А ті, що мало заробляють, ті все.
Ми говоримо, що ми не хочемо підіймати тарифи на комунальні послуги. Це факт. Але тільки порівняно з 2001 року, по 2003 собівартості того ж самого водоканалу тепломережі, виробляємо продукції 70% складає електроенергія, то уявіть собі, наскільки збільшились затрати даного підприємства. А газ буквально з нового року приймається постанова, ПДВ вводиться, ну, нульова ставка, і на нас перекладається сплачувати додатково ще 20% по газу. Да не можемо ми цього зробити. Сьогодні взагалі призупинили сплату за газ і написали лист до президента і так далі, і до голови Верховної Ради, і до вас. Ну так не можна робити такі кроки.
Мушу і за заробітну плату, і все. Це, ви розумієте, Кабмін прийшов на один рік, а депутат 4 роки. Кабміну треба зробити свої якісь Показати роботу, але ніхто не думає, як людям буде. Як оце, як люди живуть, ви розумієте? Чому? Що дуже багато таких проблем. І, звичайно, ви говорите, я скажу, ми їх знаємо, ці проблеми. Ті більш, хто буває на окрузі, звичайно, дивишся, якби ви побачили Валевську, немає де робити. Тобто можна пити, гнати горілку.